Вітаю, друзі, ви на каналі Форлана. Як ви вже зрозуміли по прев'ю та назві цього відео, я зіграв з Моауба. Тим самим Моауба, який є чемпіоном світу з фіфа дев'ятнадцять. Зазвичай подібне відео я міг би зробити або якщо я обіграю якогось іменитого суперника, або якщо прикро програю. Але до цього відео мене підштовхнуло дещо інше. Це те, яким чином я грав проти цього суперника. Ну і одночасно покажу, як суперник грав, звичайно, що, бо це все ж таки high level, це був матч Division Rivals, в нього дев'ятсот тридцять плюс очок, в мене там близько вісімсот. По-перше, ці матчі абсолютно відрізняються від матчів Вікенд Ліги, ви зараз зрозумієте чому. По-друге, він вів трансляцію. А отже, ми маємо змогу подивитися на реакцію всього того, що відбувалось у нас в матчі. І от саме реакція мене трошки здивувала, бо я знаю, що багато німців, вони такі, ну як і ми, в принципі, мабуть, е- любимо поскиглити на гру, коли ти бачиш щось незвичне, щось таке, що зазвичай не залітає, там не проходить і так далі, і так далі, і так далі. Цілком це пов'язує з тим, що ми грали все ж таки Райвалз, це зараз відбірковий сезон, тому він ментально налаштовувався приймати все, що відбувається в грі. Ну і зрештою покажу вам цей матч. Він вийшов достатньо цікавим, як на мене. Ну а ще я його зробив трошки в незвичному форматі для свого каналу. Ніколи таким чином я не монтував. Не забувайте підтримати це відео лайком і підписуйтесь на канал. А ще не забувайте, от, отут от посилання на телеграм-канал, приєднуйтесь обов'язково, щоб не пропускати новини. Поїхали!
Absteigen ist easy. Also Schalke ist hundert Prozent. Die haben jetzt ein paar Punkte geholt letzten Wochen, aber gegen... Boah, der hat Leihkarte drin. Das heißt, bei dem geht's um alles. Wer ist das überhaupt? Boah, der hat das beste Team der Welt.
Я буду показувати і свій геймплей, і відповідно з камери Моауби, тому я інколи або в жовтій, або у білій формі. Ну і отже, матч розпочав я достатньо швидко з ось таким кутовим. Незвичний для себе розіграш зробив, тому що мій звичний розіграш, повірте, не пройшов би проти такого суперника. Далі ще одна атака, і на восьмій хвилині ще один кутовий.
Oh. Wieder Eckentor.
Отакий от, панове, початок. І знову ж таки, це для мене, ну, дуже незвичні голи.
Ich treffe rot, das meine ich. Ich mache Time Finish viel zu oft rot. Diese drei Wochen, die ich nicht gezockt habe, ficken mich komplett.
Oh. Mann, komm doch ein Ball durch. Guck mal, die nehmen mir den einfach den Lock weg. Bellingham, kommt der Ball an? Ja. Der hat jeden Spieler, den man haben kann. Full Power, full. Ist zu krass, wirklich. Es ist zu krass. Ey, Digga, wie kann man dich... Muttenspieler. Er macht Powershot. Er denkt, ich move den Torwart nicht. Er kriegt Ball wieder. Oh. Ist zu krass, wirklich, ist zu krass. Zwei Eckentor und macht Powershot in meinen Mann rein.
Найголовніше, що навіть після такого курйозного голу під номером три Моауба не здався, зробив невеличкий крок до камбеку, але я забиваю ще один гол, все зелений тайм фінішинг, ну добре, що хоча б геймплей був достатньо непоганий для мене в цьому матчі.
Es ist, es ist nicht mehr witzig, ne?
А тепер був незвичний навіс з ел два, тобто трівелою, і це п'ятий гол в першому таймі. При тому, що у суперника вже була одна штанга, яка потенційно мала завершуватися взяттям моїх воріт.
Junge, der hat meine Auswechslung nicht angenommen. Oder Weghorst spielt woanders gerade. Ach, der ist mein R V. Ach, super R V. Abstoß, ne? Zu krass, wirklich. Er tackelt einfach mein... F der hat meine Mutter gefickt. Kein Foul, ne? Ja, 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 gewinn.
Оце так несподіванка.
Langsam muss.
Отже, суперник спромігся ще раз влучити в штангу, тобто, ну, потенційно, потенційно це мав би також бути гол. Я до чого веду, що мені, скоріш за все, в цьому матчі дійсно трошечки щастило. І з голами, які забив я, бо деякі були незвичні, і з тими ударами, які не залетіли в мої ворота.
Minus, man geht immer so viel plus, aber man geht auch so viel. Der, der Typ hat keine siebenhundert Punkte.
І що після такого голу можна сказати? Я цілком розумію, чому він вийшов з матчу, бо шість два, по-перше, це вже не відіграється, по-друге, ну коли вже таке тобі залітає, все це за один матч, там згадаємо ці перші кутові, особливо другий гол, ладно, якщо перший там пусті ворота, то ось цей е, удар Лусіо ногою після кутового, відверто скажу, я забиваю взагалі вперше у FIFA. Але єдине, що точно скажу, це були свідомі розіграші, бо я це робив з ел один, там, тобто переключався, відкривався самостійно. Е, так само і пас Трівело, він також був свідомий. І це закидання було не просто так, а тому, що я запустив Вієра. І отже, який підсумок у нас шість два, я забив майже всі свої моменти. Суперник мав дві штанги, ну і там два голи забив. Е, але шість два на табло. І таких матчів, де у одного суперника залітає, ну, можна сказати, все, що можливо тільки, а у іншого частина моментів, або більша частина моментів не залітає взагалі. Таких матчів зараз у Райвалз, ну, їх просто дуже багато. Не можу сказати статистично, але, ну, можливо, кожен ледь не другий матч може бути подібним. Відверто, Моауба не награв на шість два, відверто, я це визнаю, звичайно, що, бо по моментам це очевидно, по тим голам, які я забивав, хоч вони і зроблені вручну і не рандомні, окрім третього, але все ж таки вони дуже незвичні. Ну, а Моауба в цьому матчі просто не пощастило. Що мене найбільше вразило, це те, що людина, яка там достатньо близька до тисячі поінтів, а тисяча поінтів – це автоматична кваліфікація на наступний відбірковий е, турнір від E A Sports, він, зробивши цей rage quit, далі, забігаючи наперед, набрав шістдесят, якщо не помиляюсь, пунктів. Тобто наступні там три-чотири матчі виграв без проблем. І це говорить про ментальність.
Коли, незважаючи на те, яким чином ти програєш, та й взагалі, що ти програєш, наступні матчі ти продовжуєш грати з холодною головою, а це, ну, ледь не найважливіше зараз у FIFA після конекту, тому що психологічний стан твій під час матчу – це інколи є запорука успіху. Тому, як би це банально і просто не звучало, намагайтеся сприймати все, що відбувається в цій грі, ну, на жаль, як належне. Ця гра не є справедливою, будемо відверті, але якщо ви будете підгорати від кожного моменту дивного, який відбувається на полі, від дивних голів, які вам забивають, або тих моментів, які ви не можете реалізувати, то чекати на якісний результат в таких матчах, ну, можна сказати, що не варто. Ось це і була головна ідея цього відео. Коли ви граєте на результат у цю гру, будь то то вікендліга, чи все ж таки Division Rivals, чи якийсь турнір, найважливіше — це тримати свій психологічний стан під контролем. Знову ж таки, це складно, але це можливо. Дякую вам, що подивились це відео. Я сподіваюся, ви залишили свій лайк. Ну а на цьому я буду завершувати. Успіхів вам у фіфа двадцять три. Побачимось зовсім скоро. Та слава Україні! Па-па!